Внаслідок ракетного удару по Полтаві кількість загиблих зросла до чотирнадцяти. З них дві дитини. сімнадцятеро людей постраждали, зокрема четверо дітей. двадцять дві людини врятовано. За цими цифрами життя та долі українців, які обірвала російська ракета. Серед загиблих тридцятирічна актриса театру сучасного діалогу Анастасія Кольвах. Загинула родина Яворських, мати Олена, яка працювала у контакт-центрі Нової пошти, її чоловік Дмитро та їхня донька, дев'ятирічна Софія. Вони мешкали на другому поверсі зруйнованого будинку.
Наші дипломати, посли, консули, прес-аташе та інші співробітники від Міністерства закордонних справ до останнього уповноваженого співробітника посольств ідуть до колег та журналістів з цим фото, з історією вбитої дівчинки. Посол України в С Ш А та в будь-якій країні найближчими днями скрізь повинен носити з собою це фото.
Психологічну допомогу отримали сто дев'яносто чотири людини, серед них одинадцятеро дітей. Рятувальні роботи ускладнюються загрозою повторного обстрілу, проте тривають без перерви. Ракетний удар Росії – черговий військовий злочин. Слідчі органи України збирають докази для передачі до міжнародних судових інстанцій. У зв'язку з трагедією на Полтавщині оголошено триденну жалобу за загиблими.